Як ви формували карту посівів цього року?
Не змінювали абсолютно нічого. Стратегія 2022 року була підтримана абсолютно. Єдине, де ми переглядали більш ефективніші культури, які вкрай важливі на сьогодні на посів, такі культури, як пшениця, тому що Україна з хлібом повинна бути, збільшували посіви пшениці, збільшували посіви цукрового буряка, тому що розуміємо, що саме переробка в Україні це двічі дає можливість Україні отримати податки раз від виробництва, раз від переробки. Це також важливо. Ну і плюс ми полюбляємо в нашій компанії цукровий буряк, цю культуру ми дуже полюбляємо. Також соя, кукуруза, ну теж в пріоритеті ці культури, але все ж таки трохи зменшили площі, тому що вивозити дуже складно. Кукуруза, вона дає сьогодні там 110-120 центнерів з гектара урожай. Це з кожного гектара ми маємо великий потенціал щодо перевезень. Це великі кількості перевезень, тому розглядали як в структурі в себе, якомога ті культури, які мають найменший такий тонаж по вивозу, тому що це напряжно станом на сьогодні, дуже, дуже з логістикою важкувато.